Всім привіт! Знову я ще щеплю, дощеплюю свої абрикоски. І хочу ще сказати, що я вчора щепила і виявляється набагато легше працювати із ізолентою ось такою. Шикарно, не знаю, видно, не видно. І я зрозуміла, як можна легше замотати верх, коли ми кладемо дві прищепи. І хочу вам обов'язково показати, тому що це в дійсності дуже легко. Ото я вчора мучилася, замотувала, але нічого. Та як кажуть, ми завжди вчимося тоді, коли щось робимо. Якщо ми нічого не робимо, то ми не вчимося. Ось я поклала дві прищепи, бачите, і ще й так вийшло, що вони дуже тісно. Тоді я між них прокладаю спочатку ось так, відтягаю собі так, щоб в мене залишився ось тут крайчик, чим зав'язати, і гарненько розправляю по всій ширині. Ось так. І я вже, можна сказати, трошки вже закрила. Притримую і обмотую. Обмотую гарно, щільно, щоб ми закрили абсолютно все. Тоді ми ловимо ось цю частину зверху, раз обмотуємо, і тепер ловимо ось звідси. І ще раз обмотуємо, і тоді ми можемо ще раз пробігтися. Зафіксувати. І тепер гарно обмотуємо до тієї частини, щоб у нас з обох боків розкол був Зловлено. Бачите? Ось це в нас є той кінчик, що ми залишали, і гарно зв'язуємо. Якщо він урвався довший, то маєте змогу зав'язати декілька разів, і воно буде гарно. Набагато легше, як я вчора показувала. Попробуйте таким методом, вам сподобається. І ще хочу зробити невеличкий експеримент, але то буде вже наступне відео. Тож чекайте наступне.